І знову всім привіт! Нагадую, я знаходжусь в готелі TAOR, Львівська область, неподалік Східниці та Трускавця. І сьогодні я вам покажу спа-центр, який знаходиться на території готелів. В спа-центрі є джакузі, дитячий басейн, закритий басейн і басейн відкритий з видом на річку. Також є декілька саун та масажні кабінети та кабінети з процедурами. Також на території є лікар, який може проконсультувати вас та надати відповідні консультації. Також є будиночок, де привозять чисту лікувальну воду з різними її властивостями. Пізніше вам покажу, якщо цікавить, ставте хочу інформацію про водичку в коментарях, і я вам покажу. А зараз йдемо купатися. І так, ми в спа-центри. Тут є бахили, шкафчики для роздягальня, видаються полотенця, а халат, тапочки ми беремо з номера. І зараз покажу, що тут ще є. На території СПА є тренажерний зал, який входить у вартість проживання. Як я і казав, везде є кулер з водою, тому від жажди ви не помрете. Ось такий зал. Не впевнений, звісно, що я тут щось буду робити. Але дивіться, займатися спортом з таким видом — це краса. Зараз станемо на віси. Якщо не поламаюся, вам зніму. Ні, не буду знімати, бо впевнений, там буде шок. Так. Норма. 75 кг. Також є другий поверх, там можна займатися йогою. Все нове, чистеньке. Так, і отакий зал для заняття йогою або іншими вправами. І теж дивіться, який вид. Ну що, а зараз йдемо плавати та паритися. Також є гідромасажна ванна та засоби для тіла і краси. Що сподобалось, для дітей можна купити, придбати памперси для плавання, нарукавники і інші засоби, які ви забули взяти додому. З дому, перепрошую. Йдемо далі. А зараз чоловіча роздягальня. Є, як положено, туалет, душ, виход до спа-центра.
Та ящички для особистих речей. Поїхали далі. І зараз сам спа. Це закритий басейн. Є хамам з такої температури, душові. Що сподобалось, є навіть столик для пеленання дитини. Басейн дуже глибокий, для дорослих саме те. Друга баня це фінська з ароматом лаванди. Дуже приємно. Я там був, і температура, і запахи. І третя це сауна карпатська суха. Дуже все чистенько, дуже приємна температура та цікавий інтер'єр. Поки нікого немає, можу показати. Дивіться, як зроблена стеля. Теж дуже красивий вид. Для екстремалів є кадушка з холодною водою. Якщо буде можливість, попрошу зняти вам контент. А тут лід, який можна обтеретися або пограти в сніжки. Далі це дитячий басейн. Кожен басейн є табло з температурою, де ви можете подивитися та самим спробувати, кому який буде зручно. Інформація. Є джакузі та басейн відкритий з видом на річку. Тому, якщо є питання, питайте в коментарях, я відразу вам відповім. З вас вподобайка та підписуйтесь на мій канал. Буде дуже цікаво. Всім гарного відпочинку. А зараз другий басейн спа-комплекс. Уявіть, ви заходите в басейн, ниряєте, пливете, пливете в чистій воді і винирюєте з таким от видом на гори, річку, Стрий, ліс. Клас. Чистенька вода, закрите приміщення, але відкрита одна із стін, де можна плавати та насолоджуватися природою. Це одна з фішок даного готелю. Готель Таурус, Львівська область, біля Східниці. Дуже всім рекомендую.